третього жовтня – дата, що увібрала в себе події, важливі як для давньої, так і для новітньої історії України. Вона з'єднує у собі середньовічні княжі міжусобиці, розвиток науки та культури і водночас боротьбу за історичну правду в сучасному світі. У тисяча сімдесят восьмому році відбулася одна з ключових битв у часи Київської Русі на Нежатиній Ниві неподалік Чернігова. Це було протистояння нащадків Ярослава Мудрого, яке стало черговим етапом усобиць за Київський престол. У бою загинув великий князь Ізяслав Ярославич, син Ярослава, котрий двічі сидів на київському троні. Його смерть символізувала кризу державності Русі. Міжусобиці виснажували землю, відкриваючи шлях для майбутніх ворогів. Подібні війни за владу не раз підривали силу держави, що згодом стало однією з причин її занепаду. Через багато століть, у тисяча вісімсот дванадцятому році, на південному березі Криму було закладено Нікітський ботанічний сад. Тут почали збирати унікальні рослини з різних континентів, випробовували нові сорти винограду, фруктів та декоративних культур. Нікітський сад став науковим осередком і водночас культурною пам'яткою, куди прагнули потрапити мандрівники з усього світу. У двадцятому столітті третє жовтня увійшло в історію відкриттям у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році пам'ятника Лесі Українці в Києві. Це стало вшануванням жінки, яка була не лише поетесою, а й ідейною борчинею за свободу українського слова. Її твори, сповнені сили духу і любові до батьківщини, надихали покоління українців навіть тоді, коли влада намагалася придушити національну ідентичність. Та особливу вагу для України має подія вже новітньої доби. третього жовтня дві тисячі вісімнадцятого року Сенат Сполучених Штатів визнав Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноцидом українського народу. Це стало важливим актом міжнародного визнання трагедії, яка забрала мільйони життів. Крок був не лише жестом солідарності, але й сигналом світу: правда про злочини тоталітарних режимів має бути почута, аби вони не повторилися. Таким чином, третє жовтня у різні епохи відзначене подіями, які нагадують про боротьбу за владу, розвиток науки і культури і про ціну правди в історичній пам'яті. Це день, коли минуле і сучасність переплітаються, нагадуючи українцям про силу їхньої спадщини та значення кожного кроку у боротьбі за власну державність і гідність.